14-річні баскетболісти готуються на Всеукраїнську лігу. Уже 6 листопада сумська команда КДЮСШ-1 зійдеться на харківському майданчику з колективами з Дніпропетровська та Кривого Рогу. Кожен з цих хлопців – маленька частина великої команди. Їх не лякають важкі тренування, вони продовжують відпрацьовувати кидки, захисну стійку, майстерні проходи та вивчають комбінації у нападі.
Целый год хорошо тренировались. Я думаю, мы покажем хороший результат на чемпионате Украины. Меня с детства тянуло, когда маленький был, ходил, бросал в корзину. Но это интеллектуальный вид спорта. Здесь нужно быть всему обученным. Ну, мне очень нравится вид спорта этот.
Тренуються 6 разів на тиждень, грають товариські зустрічі, дивляться ігри старших товаришів і набираються досвіду. Ці хлопці не вперше стануть учасниками всеукраїнських змагань.
Мы уже участвуем 2 года, и хотелось бы на третий год заявиться, ну, уже заявились. Тренировки проходят хорошо, но хотелось бы, чтобы дети меньше болели. Финансово поддерживать больше родителей, но надеемся, что будут теперь уже и спонсоры.
Фінансове питання не єдина проблема, яка спіткала колектив. Тренери жаліються, у спортшколи немає бази для тренувань. Гравці команди – школярі зі всього міста, а займатися у залі якоїсь однієї школи директори не дозволяють. Лише у цьому році мають змогу тренуватися у залах сумських вишів, майбутніх банкірів та політехівців. На плечах дитячих тренерів спортивної школи лежить не тільки підготовка команди, а ще й проведення всіх шкільних змагань з баскетболу. Марина Петиченко, Олександр Гордус. На часі спорт.